У залі Київського райсуду Полтави близько десятка потерпілих. Це родичі загиблих в авіакатастрофі на Харківщині. У справі про падіння літака з курсантами та офіцерами 11 жовтня влаштували п'яте підготовче засідання у Полтаві. Валентина приїздить із Миколаєва.
Мій син навчався в Харківському університеті повітряних сил військовому Кожедуба. Льотчик, учився на військово-транспортного льотчика. Льотчиків, ви знаєте, саме головне – посадити самоліт. Взлетіти може кожен, а от посадити тяжкувато. В нього вийшло. Тому понравилось, звісно, сподобалось і мріяв літати.
Авіакатастрофа сталася 25 вересня 2020 року біля міста Чугуїв Харківської області. Під час падіння військового літака Ан-26 загинули 26 людей, 19 курсантів Харківського університету повітряних сил та 7 офіцерів, члени екіпажу. Основною причиною падіння визнали дозвіл керівництва на польоти конвеєрним способом, повідомляли в ДБР. Серед загиблих був один курсант із Полтавщини, це 21-річний Андрій Розпотнюк. Його поховали у Миргороді. На засіданні у суді захисник одного з обвинувачених Андрій Поліканов клопотав про повернення обвинувального акту прокуророві. Підтримали його й інші адвокати та обвинувачені.
У нас є формулювання обвинувачення в обвинувальному акті, ідентичне по кожному з фігурантів кримінального провадження, і тому мені, як стороні захисту, не зрозуміло, хто ж саме не допустив, хто ж саме допустив, хто ж саме ким були зроблені зазначені в обвинувальному акті кримінальні правопорушення.
Головне ж встановити істину, а не просто знайти когось, хто, можливо, на кого ми цю справу можемо списати і все. Тому ми вважаємо, що дійсно в цій справі є дуже багато питань, які орган досудового розслідування, він підійшов до них формально, і тому для того, щоб потім не було того, що щось не встановили, ми вважаємо, що все ж таки це клопотання воно обґрунтоване.
Потерпілі, їхній представник та прокурор були проти повернення обвинувального акту.
Йому не зрозуміло, хто саме допустив, хто не допустив. Оце ми повинні будемо з'ясовувати якраз під час судового розгляду, а не зараз. Хто допустив, хто не допустив. Дії кожного з обвинувачених були чітко зазначені в обвинувальному акті.
Зазначений обвинувальний акт з додатками повністю відповідає нормам закону.
Це клопотання судді не задовольнили, як і наступне від сторони обвинувачених про зупинення провадження у зв'язку з військовою службою деяких підсудних.
На лаві підсудних вищі чини. 6 чоловік, і начальник, і головний, ну всі вищі чини, звісно, вони будуть затягувати, звісно, хоча вони прекрасно знають, хто де, як і хто винний. Ніхто ні разу не вибачився, абсолютно, не зверталися. Вони забрали життя дітей.
Я не знаю, я очікую максимального і справедливого покарання.
У справі шестеро обвинувачених. Це екс-командувач повітряних сил Сергій Дроздов, колишній виконувач обов'язків начальника університету повітряних сил Олександр Турінський, колишній командир військової частини В'ячеслав Глазунов та його екс-заступники Олександр Вовк і Роман Куценко, а ще екс-керівник управління польотами на аеродромі Олександр Жук. Розгляд справи може бути тривалим, розповів Суспільному начальник управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Допитано в ході досудового розслідування свідків, якщо я не помиляюсь, більше 100 чоловік. Безпосередньо допитувати в судовому засіданні, я вважаю, необхідності всіх не буде. Допитаємо їх, потім перейдемо до допитів потерпілих, яких в нас також більше 40 осіб. Це все буде відбуватися, якщо буде це встановлено судом, такий порядок, після дослідження письмових доказів, яких в нас на даний час 73 томи.
Нагадаю, матеріали кримінального провадження мали розглядати на Харківщині, але на початку повномасштабної війни передали у Полтаву. Справу розслідують за двома статтями Кримінального кодексу. Це недбале ставлення до військової служби та порушення правил польотів або підготовки до них, а також порушення правил експлуатації літальних апаратів, що спричинило катастрофу або інші тяжкі наслідки. Найбільша санкція – до 15 років позбавлення волі. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.